Створення GIF та WebP анімації. Давайте поміркуємо, що спільного і в чому відмінність відеофільму та анімації у форматах GIF та WebP анімації. Для яких цілей використовують файли типу GIF та WebP? Для створення малюнків для растрової анімації можна використовувати різноманітні редактори растрової комп'ютерної графіки, такі як Paint, krita, Adobe Photoshop, GIMP, Paint.NET, Corel PhotoPaint та інші. Значна частина растрових графічних редакторів, наприклад, krita, Adobe Photoshop чи GIMP, опрацьовує багатошарові малюнки та на їх основі може створювати растрову анімацію та зберігати їх у файлах типу GIF або WebP. Разом з тим, растрову анімацію формату GIF або WebP можна створити без таких доволі складних у використанні програмних продуктів. Якщо у нас є набір зображень, наприклад, набір фотографій, на яких зафіксовано якийсь процес за короткий долі секунди інтервал часу, ми можемо відразу перейти до створення GIF або WebP анімації. Розглянемо процес створення растрової анімації з набору растрових графічних зображень та за допомогою онлайн-сервісу створення GIF або WebP анімації. Для цього слід створити або намалювати у графічному редакторі, або зробити знімки, наприклад, цифровим фотоапаратом, серію малюнків, які є фіксацією руху якогось об'єкта або групи об'єктів, та зберегти кожен малюнок в окремому файлі. Наприклад, послідовність малюнків, фотографій, які відображають рух коня з вершником. Відкрити у браузері один з сайтів для створення GIF-анімації онлайн, наприклад, ezgif com. Завантажити на сайт файли створених малюнків, для чого слід вибрати кнопку «Вибрати файли» і після визначення потрібних файлів на носії даних натиснути кнопку «Завантажити файли». Далі за потреби змінити послідовність зображень в анімації, перетягнувши ескізи потрібних зображень у центральній частині веб-сторінки. Встановити значення властивостей GIF-анімації в області під вставленими зображеннями. Установити за потреби для кожного з кадрів значення його властивостей, тривалість показу кадру у сотих долях секунди, поле затримка, виключення кадру з анімації, кнопка «Пропустити», створення копії кадру, кнопка «Копія», Встановити за потреби діапазони кадрів, які буде виключено з анімації, лічильники. Перемкнути діапазон кадрів і кнопки «Пропустити» увімкнути. Установити за потребу однакову тривалість показу для всіх кадрів, поле з лічильником «Час затримки». Кількість повторень анімації, поле «Кількість циклів». За пустого поля анімації повторюється постійно, безперервний цикл. Тощо. І на останньому кроці натиснути кнопку «Зробіть GIF». Після створення GIF-анімації вона буде відтворена у вікні на цій самій веб-сторінці. Можна також, використовуючи інструменти редагування, які зображено на малюнку, вдосконалити створену анімацію та зберегти на носії, вибравши кнопку «Зберегти». Описаний вище спосіб створення GIF-анімації можна здійснити із використанням програми, попередньо встановленої на комп'ютері, наприклад, з використанням photoscape X, ezgif Animation, SUIT GIF Animation, GIFMotion або Unfreeze та інших. Програму photoscape X можна безкоштовно завантажити із сайту розробників x.photoscape.org або з Microsoft Store. На зображенні вікно програми photoscape X із завантаженими малюнками. Для створення GIF-анімації в цій програмі з попередньо створених графічних зображень необхідно запустити програму на виконання, вибрати у верхньому рядку вкладку Create GIF, завантажити потрібні файли, вибравши кнопку Open у правому нижньому куті вікна програми, встановити потрібні значення тривалості показу кадрів, однакові для всіх, вибором кнопки Duration встановити тривалість показу, а потім натиснути кнопку Apply to All. Окремо для кожного кадру, вибором цього кадру та встановленням потрібного значення в лічильнику або повзунку Duration. Встановити потрібні розміри зображення вибором потрібного перемикача у групі Size із використанням списків цієї групи. Та додати за потреби текст до зображення у полі Type to Enter Text. Для збереження створеної GIF-анімації у файлі необхідно натиснути кнопку Save. Варто також зазначити, що створення анімації та її відтворення програма здійснює автоматично, відразу після завантаження відповідних файлів.
Як уже зазначалося, деякі програми мають не тільки інструменти для створення GIF-анімацій із сукупності готових зображень, а й засоби для створення самих малюнків в окремих шарах. Це названі вище Adobe Photoshop, krita, gimp та інші. Також є програми, що забезпечують опрацювання відеофайлів і створення на їх основі файлів з GIF-анімацією, наприклад, qgifer, або ті, що використовують техніку поступового перетворення одного растрового зображення в інше, наприклад, Photomorph. Запам'ятай найголовніше. Для створення GIF та WebP-анімації використовують різноманітні графічні редактори, наприклад, Paint, krita, Adobe Photoshop, gimp або онлайн-інструменти, такі як ezgif com. Процес починається із створення серії растрових зображень, які потім збираються в анімацію з установленням тривалості кадрів і інших властивостей. Для роботи з GIF або WebP можна використовувати програми photoscape X чи інші спеціалізовані інструменти. Вони дозволяють налаштовувати властивості анімації, змінювати послідовність кадрів, їх тривалість, розмір і навіть додавати текст або інші елементи перед збереженням результату. Це робить створення таких анімацій доступним і зручним для різних цілей, зокрема для реклами або творчих проєктів. Дякую за увагу! Слава Україні!